Міфи про хліб. Фраза «хліб усьому голова» знайома багатьом з дитинства. Ще кілька десятиліть тому хліб був обов'язковою частиною щоденного раціону. Сьогодні ставлення до нього змінилося. Хліб дедалі частіше називають некорисним, пов'язують з набором маси або проблемами з травленням. Через це дехто повністю виключає його з меню, не розбираючись у причинах. Розбираємося, які твердження про хліб мають наукове підґрунтя, а які є лише поширеними міфами. Міф номер один. Глютен шкідливий для всіх. Останніми роками глютен часто називають причиною різних проблем зі здоров'ям – від здуття до хронічної втоми. Такі твердження активно поширюються в соцмережах. Насправді глютен протипоказаний лише людям з целіакією або підтвердженою глютеновою чутливістю. За їх відсутності немає підстав повністю виключати глютен з раціону. Міф номер два. Від хліба набирають масу тіла. Зайва маса з'являється не через окремі продукти, а через надлишок калорій у раціоні загалом. Хліб – це джерело вуглеводів, які потрібні організму для енергії та здорового функціонування, тому він цілком може бути частиною збалансованого харчування. Міф номер три. Чорний хліб корисніший, ніж білий. Колір хліба зумовлений видом борошна, з якого він виготовлений. Хімічний склад і властивості сировини в рецептурі хліба визначають його користь. Найкращий вибір – цільнозерновий хліб, адже він містить більше харчових волокон і інших поживних речовин. Варто обирати хлібобулочні вироби без гідрогенізованих жирів і надлишку цукру. Міф номер чотири. Дріжджовий хліб – це шкідливо. Під час випікання дріжджі інактивуються, тож у готовому хлібі вони не працюють в організмі. Хліб із якісного борошна, без зайвих добавок і надлишок цукру чи жирів – повноцінний харчовий продукт, який може бути частиною здорового раціону. Відео підготовлено за матеріалами реформи шкільного харчування.